Всім вітання. Меган. Хетчбек третій. Анонс, який зараз вийде от з мийки. Миється там, я думаю, чути вам гул. Так, ми в Мегані, який має чудовий пробіг сто сорок тисяч кілометрів. Вона з Франції. Це француженка, з якою можете познайомитись будь-хто, хто захоче. Не подумайте, вона не дівчина легкої поведінки, але вона може бути ваша. Як і обіцяв, анонс Renault Megane в класному стані з малим пробігом дві тисячі дев'ятого року. Автомобіль пригнаний з Франції, з теплого регіону, без будь-яких проблем з корозією. До слова, автомобіль вирізняється чим, коли дивишся, що автомобіль з теплих країв, дивишся на стан радіатора Renault і розумієш, що машина з теплих країв. Тобто радіатор чистий, гарний, зараз працюючий, до речі, двигун, його фактично не чути. Що за машина? Третій Renault Megane, кузов хетчбек, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, шістнадцять клапанів з фазорегулятором, топовий колір графіт, легкосплавні диски, в комплектації чотири електроскло підйомники, кондиціонер, круїз-контрол, звичайно, присутні, чотири підйомники, регулювання, підігрів, складання зеркал, антибукс, антизанос. Оригінальне лобове вітрове скло, дев'ятий рік. Автомобіль фактично на базовій комплектації, все необхідне присутнє, є легкосплавні на зимових, є нова літо нове, фактично, протектор ідеальний, фактично нове літо, тут Ханкук, пара-пара, Ханкук і ще якась гума. Е, французькі номерні знаки будуть в подарунок, поличка присутня в автомобіля. Так, по фарбі, кому цікаво, сто сорок оригінального має пробігу, фарба. Я зараз вам швиденько його пройду по фарбі. Це дев'ятий рік, тут шар фарби десь на мікрон п'ятнадцять-двадцять відрізняється від новіших Renault Meganів. Так, я швидко не буду затримувати вас. Автомобіль фактично без подряпин, без якихось там вмятин.
Поки що фарбованих елементів немає. Капот в оригінальному окрасі. Крило. Скоріш за все, що його була заміна, тому що воно крутилось, ну або просто, можливо, виставляли якісь зазори. Не скажу, але судячи з товщини лакофарбового, е, напевно, що була його заміна. Далі двері в оригіналі. Тут також в оригіналі. Досить таки товстенький шар фарби. Є мікроподряпина на арці. Така розмір десять сантиметрів висота. Отака, декілька штук їх тут. Дах. Так, ну все. Можу ще проєм приміряти тут, там де крило замінювалось. Оригінал. Тут оригінал, до речі, тут з цієї сторони знаходиться він-код. Чому я думаю, що замінювалось крило? Тому що є трішки така різниця. Одна фара, якщо видно вам, ну зараз вам не буде видно, одна фара трішечки світліша, одна трішечки темніша фара. Тому мені здається, що, можливо, вона е, була замінена, фара права. І крило має сліди відкручування, капот немає. Тому от так, можливо, десь притерлася, фару замінили. Ціна автомобіля шість тисяч дев'ятсот доларів. У нас на майданчику вже в Києві з сертифікатом. сто сорок тисяч оригінального пробігу. Я зараз вам можу показати ще під капотом її, кому цікаво. Щеплення гарно працює, кондиціонер працює, невисипаний радіатор, я вже сказав, це вирізняє французькі машини. Ну, зараз вона парує, тому що тільки пройшла мийку поверхневу. Отак виглядає тут. Робота двигуна ідеальна, фазорегулятор на холодну не стукає, не грюкає. Тому так. Помилки ніякі не світяться, вікна дев'ять, дев'ять, тут семірка чомусь, ну не знаю. Зараз вам також промірюю, щоб не було лишніх питань. Проєм. Не знаю, можливо, десь замкнулась машина і замінювали, вибивали. Ну, семірка, сімнадцять. дев'ять, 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 дев'ять. Тобто одна лише дрібна форточка. Ось ця, оце віконце маленьке, має семірку. Всі вікна решта оригінал. Автомобіль не подряпаний фактично, в гарному стані, гарному кольорі, на легкосплавних, на двох комплектах резини. З необхідних вкладень, ну, напевно, саме звичайне Т О, як і всім автомобілям, комплект Г Р М, мастило і можна кататись далі. Так, він код. Ось він код, фіксуйте, будь ласка. Так, далі з цієї сторони ще покажу табличку з він-кодом. Табличка. Фіксуйте. Також зараз тут з цієї сторони також пройду проєм, щоб не було лишніх зауважень і питань. Проєм оригінальний. Так. І також покажу, чи є комплект запаски. Так, друзі, як ви бачите, шина тут Continental. Десь вона, можливо, один раз і ставилася, але вона нова, домкрат, балоник тут присутній. Все, ось така Renault Megan три. За ціною немалою, але стан автомобіля тут дуже і дуже хороший. Сидіння гарні, поличка тут, як ви бачите, є, присутня. Коврики літо, потрібно придбати зимові. шість тисяч дев'ятсот доларів. Два комплекти, це все входить в вартість. Так, перепрошую, у нас якась тканинка тут. Це було цікаво, ставте лайк, діліться з друзями, рекомендуйте друзям. Приїжджайте, купуйте, автомобіль готовий до зустрічі зі своїм новим власником.